Це Блейк! Три білки космічні шукають мене. Тікати я мушу, бо піймають і все. І бластером смалять, і ганяють з мішком. Щоб вижити мушу я тікати притьмом. Бо космічним рейнджером колись я маю стати. І землю від атак білкіанських врятувати. Від нас із другом Мічем тих злих білок аж трясе. Та тікати мушу я, бо впіймають і все.
Місія Блейк. Місія Друзяка.
Прудкий Едді, такий прудкий.
Тому його звати Едді. А цікаво, чи впорається він зараз? Ця штука кидає пироги. Мій тато відомий серед клоунів. Готовий? Уперед!
Про м'ячик можна забути. А що це в нас за малий песик? Який ти гарнюсінький.
Ну все, годі так розмовляти.
Пробач, мене трохи відволік цей цуцик миленький. Що ти казав?
Я казав тобі, що твій голос мені як нігтями по дошці або білими штанами на пофарбоване.
Невже наш милий цуцик знайшов цей м'ячичок?
Як він знайшов цей м'ячичок? Навіть цуцичок Едді не зміг. А, тепер і я говорю таким голосочком. А!
Цікаво, він знає трюки?
А? А?
Хто заслужив смаколиків?
О, гавайський шашлик Дарли! Міч так зголоднів! А, це для пса.
Нашому цуценяткові потрібне ім'я.
Свин.
Блискуча ідея. Назвемо Друзяка.
Краще свин.
Спитаєш, чому Друзяка? Бо він мій друзяка. Ай, друзяка. О! <laughs> Ой, схоже, нашому друзяці потрібен душик. Саме так. Саме так.
А раніше Блейк отак поливав зі шланга мене, коли я повертався весь у грязюці.
У нас усе йде за планом.
Активую функцію махання хвостом.
Леонарде, ця штука точно воду не проникна.
А вже ж, мій генерале.
Добре, ненавиджу воду.
Будьте певні, мій блискучий план нас не промочить. І ми нарешті Блейка впіймаємо. О, так, у мене картинка перед очима.
Гей, що робити з цим, га?
О, я не знаю, що роблять собаки, як поїдять.
Лишаються кубки?
Та ні, крім білкіанців, ніхто їх не лишає. Це наше вміння.
Сховай поки що в шафу, щоб не викликати зайвих підозр.
Але ж це смачний гавайський шашлик Дарли. І шафа хороша.
<laughs> О, у друзяки з'явився друзяка. О, саме так.
Ах, і якій дурній тварині сподобається такий голос?
Його голос такий люблячий.
Джероме, цей підлий пес може нас викрити. Зроби щось.
М? А?
Ха! Путі-путі-путі.
Чуєш, Блейк? Поведи його до ветеринара, поки твоя мама не дізналася. Не думаю, що вона зрадіє сказу. Знову.
Справді, друзяка піде до ветеринарчика, звісно, так.
Що ж, друзяко, зробимо тобі щеплення.
Цей пес здоровий. І сказу в нього теж немає. Петраєш?
Цей пес здоровий, і сказу в нього немає. Петраєш?
Бачиш, Міч, він здоровий. А зараз нам пора веселитися, веселитися.
Може, я справді помилився? А скільки ми вам винні?
Цей пес здоровий, і сказу в нього немає. Петраєш?
Це дуже підозріло. Здається, Мітчику треба побути шпигунчиком. Так? Так, звісно. А! З цим собакою точно щось не так. Я це відчуваю своїм нутром.
Я теж, брате.
А, ненавиджу я ці соплі.
Розслабся, Леонарде. Головне, що наш план працює. Схоже, Блейк просто в захваті від цього робота. Завдяки собачому генію Джерому. Правда ж, Джероме?
Що ж, не забуваймо і про генія Леонарда. Я ж що це таке?
Полуниця.
О, дайте й мені.
Уху-ху, який ти в мене вправний. Кому тут почухати животик?
<laughs> Ідеальний пес, так? У країні сорки таких собак називають храйливими пупсиками.
О, ні. Кажу тобі, з цим собакою щось не так.
<laughs> Дитино, глянь на газон.
Ей!
Немає собачих купок. Цей пес не ходить у туалет. Ідеальний газон, ідеальний пес. Моє життя повноцінне.
Блейк, слухай, цей твій пес.
Ой. <laughs>
Блейк, поговоримо про друзяку. З ним щось не так.
З моїм цуценятком? Не вірю.
Та це правда! Бо як пояснити усі ці скажені трюки?
Він просто дуже класний.
Він плакав, коли дивився той фільм.
Бо в нього вразлива душа.
Друже, він не лишає купок.
<laughs> Міч, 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 Міч. Ти не бачиш? Ти ревнуєш.
Що? Ні. Тобто спершу так і було, але.
Бачиш? Це так. Мій маленький Мічик такий ревнивенький.
Ну все, Блейк. Я хотів тобі допомогти, але забудь. Цього разу я піду. Веселися зі своїм псом.
І буду. Дуже дякую тобі.
Будь ласка.
Серйозно, дуже дякую.
Звертайся!
Я дуже вдячний.
Радий був допомогти!
Хто гарний цуцик, хто хороший песик.
Та я, та я.
Нарешті, ми з Блейком наодинці. Починаємо операцію «Троянський пес». <clears throat> Джероме, геть.
Хто твій друзяка, друзяко, хто твій хазяїн?
Блейк мій хазяїн.
<laughs> О, друзяко, я люблю Ні! Невже, друзяко? Мій песик! Білкіанець!
Джероме, ти знову зіпсував мій блискучий план. Поганий ти пес, поганий. Джероме, ти заплатиш.
Вам кінець. Змусити мене полюбити робопса? Це низько навіть для білкіанців.
Джероме, вертайся і схопи Блейка, бо ласощів не дам.
Пробачте, дядьку генерале, я не можу. Він мій хазяїн.
Друзяко,
Ха-ха! Це кінець, Блейк. <laughs> Вогонь.
А! Друзяко! Ой, це ж лазери! Мій друзяко!
Як завжди, ти.
А ти надто веселий, як на того, хто щойно втратив хазяїна.
А ти вже куштував гавайський шашлик Дарли? Смакота! Кажу тобі.
Доволі непогано.
Друзяко, ми завжди будемо друзями.
Блейк, пробач, що я підірвав твого друга.
А, це ж ти мій друг, Міч. Жоден крутий робот білкіанців не замінить мені найкращого друга.
М?
<laughs> Лови, друзяко!